Що це у них тут, пікнічок чи що? Добрий день! А у вас що тут пікнічок чи що?
Да.
Точно? А що не патрулюємо?
Да. А ви контролюючий орган?
Що що?
Контролюючий орган?
Звісно, що контролюючий. А ви що, не знаєте, що кому ви служите чи що? Звісно, контролюючий. Ну да. У вас що, роботи немає, стояти в лісі тут?
Є. У нас дуже багато роботи.
Ну, так а що, в чому не, чого не патрулюємо?
Дуже багато. Спілкуємось з колегами.
Ага, тобто у вас є час спілкуватися, да?
Є час, так.
В лісі заїхати, да?
Да, є.
Чудово. Посвідчення можна ваше?
Да?
Будь ласка. Треба зрозуміти, в кого багато часу вільного.
Угу.
Михальчук Євген Олександрович, командир взводу управління патрульної поліції в місті Києві до двадцять шостого.
Угу.
Д П П номер нуль один тридцять три шістдесят дев'ять. Дякую. Мацкевич Володимир Михайлович. До двадцятого, двадцять, до двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять сьомого. Дякую, і ваше.
А ви хто, будь ласка?
Я?
Да, ваше посвідчення спочатку. Якийсь документ, що посвідчує особу.
Е, на підставі? На підставі?
Да?
Я Щербин Андрій Ігорович.
Ще раз.
Щербин Андрій Ігорович.
Документ ваш, будь ласка.
Підстава?
Підстава яка? Ну ви ж самі підійшли, правильно?
Да. Ну, так це підстава?
Ну що, підстава?
Ну, якщо я сам підійшов, то це підстава, чи що? Щось не можу.
Ну, ми ж не знаємо, хто ви взагалі.
А що, зобов'язані знати, я ж вам представився, назвався, сказав. Щербин Андрій Ігорович.
Ну, це так собі назвався.
Посвідчення ваше, відповідно вісімнадцять пункту три Закону про поліцію.
Пункт три. Хто звертається?
Е, я звертаюся, особа.
Хто я? Особа.
На звернення?
Особа має, має документ.
На особу.
Ну, спочатку давайте встановимо ваші дані, а потім я придивлю свої документи.
Давайте, давайте не спочатку, а давайте ви виконаєте, давайте ви спочатку виконаєте.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене чуєте?
Я вас прекрасно чую.
Ви мене чуєте?
Документ, що посвідчує вашу особу, будь ласка.
Виконаєте вісімнадцять пункт три.
Ви чуєте мене? Я не знаю, кому я повинен виконати.
Там вісімнадцять пункту три немає такого, що ви маєте знати, не знати. Там чітко описано на вимогу, на звернення до особи, при зверненні до особи чи на вимогу особи.
Да.
Негайно придивіть посвідчення своє.
Особ, особа, правильно, повинна мати документи.
Особа, особа, не труїть. Не потрібно труїти.
Та троїте ви.
Ні, ви труїте.
Що ні?
Петь,
Да.
Посвідчення виконайте, будь ласка.
Петь, покажи до цей, чуєш? Да зараз будемо узнавати.
Петя, покажи посвідчення. Не
Будемо узнавати, хто вони.
Посі...
займайся ерундою, бо зараз будемо викликати сюди внутрішню...
Викликай.
Що, типа, чувствуєш безнаказаність чи що?
Да, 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 да.
Петя, не треба мені так тикати верх ногами в обличчя.
Викликайте. Будете викликати, да?
Да, не потрібно так тикати мені своє посвідчення вонюче.
Викликайте. А?
В, обли...
Вонючі.
в обличчя, поняв?
Ще раз.
В...
Петя, Петя, ти формато...
Поняв? Не поняв. А якщо не поняв, то що?
переформатований. Ти мене на поняв не бери, поняв, Петя?
А то що?
Переформатований це як?
А то в чоло.
Та ладно.
Та ладно, поняв?
Все, потерявся.
Що ви
Та ти що?
Да.
так кричите?
Чоло, блядь. А з ким я можу? Я не знаю, хто це такий. Якийсь Петя, блядь.
Ну, та це ви неадекватний, мабуть, водій.
Поїхали. Слухай, Петя, блядь, потеряйся.
Нас знімали, да?
Потеряйся, Петя.
А то що буде? А то що буде?
Позорище, блядь. Ти позорисько.
Позорище ти.
Ти порушник і позорисько.
До побачення.
Закон про поліцію не виконуєш, Петя.
До побачення.
Форматований перевертень.
Так ви, так ви будете викликати чи ні?
Да.
Нам чекати? Внутрішню безпеку чи кого там?
Ви не переживайте, якщо мені треба буде, я викличу. Петя звізда Ютуба став.
Так викликайте. Ми ж чекаємо. І що ви?
Та можеш чекати, можеш не чекати.
Що ви нас знімали і уїхали?
Я, це моє, це моє особисте. Я хочу викликаю, хочу не викликаю.
А, а.
Зрозуміло? Петю навчи закон про поліцію виконувати.
Я знаю, закон про поліцію.
Поліціант. Поліціанти, блін. Позорище, блін. Стоять тут сечку труть в лісі, блін. Іди, іди, іди працюй, позорище.
Позорище, подивись в зеркало і побачиш позорище.
Іди, позорище, працюй, Петя. Іди, відробляй наші податки.
Я ж кажу, подивись в зеркало і побачиш позорище.
Іди, позорисько. Ти що, мене хочеш, блін, ще оскорбли, оскорбити?
Податки?
Ти ж набазариш зараз собі на.
Податки?
Собі зараз.
Набазариш чи нарозмовляєш?
Да, ти зараз собі набазариш лишака.
Базариш.
Ага.
Да, Петя. Теряйся, Петя, блядь.